Всім привіт, з вами AutoFocus. Нове надходження для вас. Знімаємо, це у нас Mini Countryman дві тисячі чотирнадцятого року на повному приводі. Звісно, на автоматі, такий як має бути, на гарній літній гумі. В білому кольорі, авто повністю притоноване. Дуже гарна комплектація, є передні, задні парктроніки, встановлені додатково. Двигун у нас один і шість. Таке акуратне авто, обслужене. На ось такій чорній оптиці, лінзованій. Це в нас лед. І також є протитуманні фари. Поглянемо поближче до салону. Тут у нас шкіряні сидіння чорного кольору, регулювання передніх сидінь по висоті, склопідйомники, електропривід дзеркал зі складанням. Пробіг сто одинадцять тисяч кілометрів. Авто з мінімальним пошкодженням по США. У нас кондиціонер, підігрів сидінь. Ця опція є не в кожного мініка. Є підкермові пелюстки, круїз-контроль, керування мультимедіа. В принципі, цього всього достатньо для комфортного володіння цим автомобілем. Авто може бути як сімейним, так і чисто жіночим. Чисто охайне авто. Підходить для кожного дня. В авто невеликий розхід, близько восьми з половиною літрів по місту. Не забуваємо, що це повний привід та автомат. Ну а детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Ну і покупка можлива за готівку, за безготівку. І також надаємо послуги кредиту або лізингу. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.